Інформаційну годину розпочинаємо із ситуації на Харківському напрямку. До нас доєднується командир батальйону ударних БПЛА «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади, радник Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, охорони та розвідки Юрій Федоренко. Він з нами вже на зв'язку. Пане Юрію, доброго ранку і принагідно вітаємо вас зі святом.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Юрію, як минула ніч на напрямку, якою є ситуація станом на зараз?
На поточний момент підрозділ продовжує виконувати бойові завдання на декількох відтинках одночасно. Якщо казати про харківський відтинок, це напрямок Глибокого, Липецька громада. Сили оборони за попередній період мали успіх, вибили противника з ряду займаних позицій, надійно закріпилися. Ворог намагається проводити зворотні ударно-штурмові дії з ціллю відбиття з тих позицій звільнити, але на поточний момент успіху немає. Як наслідок, декілька днів тому застосував певну кількість легкоброньованої техніки з штурмовою піхотою з ціллю оперативно швидко підкидання її на передню лінію для нарощування бойових спроможностей. Як наслідок, 13-та бригада Хартія Національної гвардії України, 92-га штурмова спільними зусиллями спалили всі три одиниці техніки, і як наслідок потім штурмова піхота противника також була ліквідована. Ворог вздовж лінії державного кордону, де немає зараз активних бойових дій в Харківській області, нарощує спроможності щодо діяльності диверсійно-розвідувальних груп, але, що важливо, переважна більшість цих груп викривається силами оборони і як наслідок потім знищується. До речі, результат спільної роботи по знищенню техніки можете зараз бачити на екранах.